Три новенькі автомобілі Mitsubishi L двісті отримали від компанії «Ferrexpo» військові Збройних сил України. Символічно вручення ключів від автівок відбулося поблизу приміщення краєзнавчого музею Горішніх Плавнів, де розміщено експозиційну залу, присвячену російсько-українській війні. Поспілкуватися із військовими, подякувати їм за захист України та передати автомобілі прийшли перший заступник міського голови Олександр Чуприна, директор благодійного фонду Полтавського ГЗК В'ячеслав Мінязев та голова правління ПрАТ «Полтавський ГЗК» Віктор Лотоус. Варто зазначити, що компанія «Ferrexpo» не припиняє підтримувати Україну в цей надскладний час. Та лише за кілька останніх тижнів, враховуючи сьогоднішній день, передала підрозділам оборони десять нових пікапів на загальну суму чотирнадцять мільйонів гривень.
Попередні сім автомобілів були передані на протязі буквально три тижні тому. І ці три автомобілі також нові, як і попередні сім автомобілів. Я дуже радий, що компанія «Ferrexpo» продовжує надавати гуманітарну допомогу силам оборони. Я вважаю, що це дуже важлива допомога. Впевнений, що таким чином наша компанія наближує перемогу і якнайшвидше вона прийде до нашої країни, для наших людей.
Я виконую почесну місію і вручаю тридцять восьмій бригаді морської піхоти автомобіль Mitsubishi L двісті, який, маю надію, послужить силам оборони і послужить морській піхоті. Дякую.
Дуже дякую.
Тримайте.
Перемога буде за нами. Я теж приєднуюсь. Дякую. А я передаю ключі від двох автомобілів військовій частині сорок п'ять нуль сім.
Дуже дякую.
Дуже дякую. Да.
Служимо народу України.
Слава Україні.
Дуже дякую.
Військові, у свою чергу, вручили меценатам подяки за постійну підтримку. Кожен із цих новеньких автомобілів Mitsubishi L двісті коштує один мільйон чотириста тисяч гривень. За словами військових, автомобілі цього класу виявили себе як найвитриваліші і значно полегшують нашим хлопцям нести службу на захисті України у гарячих її точках.
Допомога дуже велика, тому що ці автомобілі нам допомагають виконувати бойові завдання, які без такої техніки дуже важко. Це евакуація поранених, це виконання бойових завдань, які, які, які допустим, требують машин, які повно, повноприводні. От.
І це друге, і ще те, що саме головне, вони є нові, які не, не требують там якісь роботи проводити. Дуже дякуємо за таку допомогу, за таку е, понімання справи, справи військової.
Про неоціненний вклад компанії «Ferrexpo» у пришвидшення української перемоги говорив і перший заступник міського голови Олександр Чуприна, адже Горішньоплавнівська громада і «Ferrexpo» – єдина родина.
Компанія «Ferrexpo» ніколи осторонь не стояла, як проблеми держави, так і проблеми міста. Дуже дякую керівництву компанії за те, що не залишаються осторонь і завжди відгукуються на питання про допомогу як військових, так і тих частин, де служать робітники як компанії «Ferrexpo», так і жителі нашого міста проходять службу.
Компанія «Ferrexpo» активно підтримує Україну та українців від самого початку повномасштабного вторгнення. За два роки безперервної роботи гуманітарного фонду допомогу отримали мільйони людей в дванадцяти областях України. На подолання гуманітарної кризи було направлено сотні тонн продуктів, десятки тисяч товарів побуту, тисячі одиниць електротехніки, сотні тисяч одиниць медикаментів та десятки одиниць комунальної техніки. Загальна сума підтримки, яку «Ferrexpo» спрямувала за час повномасштабного вторгнення, перевищує дев'ятсот шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Для забезпечення гуманітарних потреб підрозділів оборони та рятувальників компанія «Ferrexpo» вже виділила допомоги на суму понад чотириста шістнадцять мільйонів гривень.
Серед цієї допомоги сто тридцять сім автомобілів, які були безпосередньо передані з балансів підприємств, три автомобілі швидкої допомоги підвищеної прохідності, один розміновувач, який був переданий Державній службі надзвичайної ситуації, продукти, медикаменти та аптечки, каски та бронежилети рятувальникам та медикам. Компанія «Ferrexpo» продовжує оказувати безперервну допомогу не тільки Полтавщині, а й Україні в цілому.
А тим часом військові після короткого перепочинку і ознайомлення з експозицією, присвяченою російсько-українській війні, у нових автівках вирушили на виконання бойових завдань. Бережи вас Господь, хлопці!